Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг, міксований, літо першого сорту зі знижкою в п'ятнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час відеоглядів мішечків дитячого одягу. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, сукні, спіднички, сарафанчики, футболки з довгим та коротким рукавом, трапляються фірмові моделі, шортики йдуть з різного матеріалу, з бірочками, нижня білизна. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сімсот вісімнадцять, дитячий одяг. Позиція іде міксована першого сорту в хорошому стані. Ідуть різноманітні модельки та кольори. Штанці для малечі. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Під час відеогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції, модельний ряд та кольорову гамму. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Да, Надія, доброго дня. Е, Що що? А, <laughs> да, да.
Бачите, ідуть різноманітні позиції.
Е, Дитячий вчорашній е, забрали всі мішечки. Перший, другий, третій проданий. Ні, це за вчора проданий, за сьогодні другий вільний. Да, да, там дата просто неправильно вказана.
Да, да, да. Угу. Ну, вони всі йдуть першого сорту в гарному стані.
Як бачите, йдуть цікаві модельки, різні розміри.
Да, да. Да, там буде і хлопчик, і дівчинка на різні е, розміри, ну, на різні віки йде. І літній товарчик.
Як бачите, футболочки дуже цікаві, в хорошому стані.
Ну, наче непоганий, я його теж бачу тільки на відео, як і ви.
Шортики, такі спортивні футболочки.
Ну, наче яскравий. Угу.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Добре, добре, зараз скину вам номер рахунку.
Будьте першими, хто встигне придбати.
Да, там дев'ятсот шістдесят вісім гривень.
Як бач... Як бачите, йдуть тут різноманітні модельки, різні розміри, в достатній кількості футболочок, шортиків,
Так, так. Да, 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 можна.
сарафанчиків.
Угу. Добре. Угу. Дякую вам.
Не втрачайте можливість встигнути придбати.
До побачення.
Зустрічаються фірмові.
Угу.
Під час відеоогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції, модельний ряд та кольорову гаму. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із